На теренах Житомирщини презентували чи не найвідоміший фестиваль України «Бандерштат дві тисячі чотирнадцять». На фестивалі зазвичай великою кількістю представлені делегації з Рівного, Тернополю, Івано-Франківська, Львову та Волині. Цього року і житомирянам випала така можливість. Присутня на прес-конференції координатор регіональної мережі фестивалю «Бандерштат дві тисячі чотирнадцять» Майя Москвич розповіла про основні принципи та тематику фестивалю.
Бандерштат вже відбуватиметься восьмий рік цього року. Нам вдалося за цей період часу не відійти від основних принципів фестивалю, а це що фестиваль є націоналістичний, фестиваль є, популяризує українську музику, українську культуру, і фестиваль є безалкогольний та популяризує здоровий спосіб життя. І не дивлячись на такі непопулярні речі для фестивалів, які ми з цим, скажімо так, не відходили від цього багато-багато років. І ось вже стався переломний момент, коли ми нарешті прорвалися, і фестиваль «Бандерштат» став дуже популярний і для багатьох міст Західної України топовим фестивалем і для всіх патріотів.
Фестиваль триває три дні та складається з двох частин. Перша частина – інтелектуальна або по-західному гутірка, спрямована на проведення майстер-класів різного спрямування, які пропагують усе українське. Друга ж частина – музична, яка обіймає усі напрямки та стилі сучасної української музики. Цього року планується запросити більше сорока гуртів, серед яких традиційно виступлять білоруські музиканти та запрошений гурт з Ірландії. Проте організатори наголошують, що фестиваль не є суто розважальним, а більше мистецьким проектом, спрямованим на вирішення актуальних проблем країни. Саме через це рік тому він був перейменований у фестиваль українського опору.
Це є майданчик, на якому ми збираємося з всієї України, всі, хто є патріоти, громадські діячі, націоналісти, публіцисти, журналісти, і обговорюємо і шукаємо шляхи вирішення або шляхи подолання певних питань, які зараз є, є Україні актуальні. Минулого року фестиваль «Бандерштат» ми перейменували фестиваль українського опору і, і сказали конкретно, що фестиваль українського опору зобразили на емблемі фестивалю Бенксі з цим з букетом і сказали, фестиваль обговорює тему, як скинути режим Януковича. Це ми боролися, з, стикалися з багатьма проблемами, але ми підняли те питання, яке було дуже найбільш актуальне в суспільстві. І ми це обговорили питання, дали позитивний заряд всій Україні, ну і осінню вже появилися в руках не, не букети з квітами, а коктейлі Молотова.
Житомирська делегація поїде у Луцьк не з пустими руками. Представник фестивалю «Бандерштат дві тисячі чотирнадцять» у Житомирській області Олена Галагуза розповіла, чим планують вразити учасників фестивалю житомиряни.
І вперше туди їде саме делегація з Житомирської області, яка на дуже достойному рівні представить наш регіон. І я хочу докладніше розповісти, в чому полягатиме роль цієї делегації. По-перше, там буде інформаційний стенд «Житомир місто Ольжича».
По-друге, ми будемо збирати кошти для поранених бійців з Житомирської області і відзвітуємося, все буде дуже прозоро, всі журналісти побачать, кому і скільки пішли ці кошти. Далі буде відбуватися гутірка Олега Бурячка, рівненського дизайнера, який, до речі, розробляв нам борди і сітілайти для Житомира, тому що ми з ним тісно співпрацюємо, про українських патріотів, і серед дванадцяти видатних постатей там фігурують люди із Житомирщини. Це Олег Ольжич і Тарас Бульба-Боровець. І окремо саме наші житомиряни будуть брати участь у цій гутірці.
Очолить житомирську делегацію голова Асоціації громадських об'єднань Костянтин Суський. Він безпосередньо розповів про свої враження.
Запрошуємо всіх житомирян відвідати цей фестиваль, тому що я особисто можу сказати, що це дійсно воно того варто. І саме, наприклад, хедлайнер гурт «Кому вниз» хочу відмітити, коли ці хлопці грають вживу, там дуже класний звук на Бандерштаті, ну це просто неймовірне видовище, коли в тебе мурашки по, по шкірі, і ти розумієш, що ця країна варта бути, і ця нація дійсно непереможна.
Незважаючи на важку ситуацію в країні, фестиваль у цьому році відбудеться, адже головною темою є перезавантаження України. Зокрема, зібрані кошти планується віддати на лікування майданівців та допомогу українській армії. Анастасія Костюченко, Сергій Мульчук, студія Ц-Т В, телеканал ес ка.